Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший.
Дорогі наші читачі, щиро вітаємо вас із Новим роком та Різдвом Христовим.
Рік, що минає, був доволі продуктивним для нас з вами. Разом ми пережили тисячі новин, не всі із них були приємні.
Разом ми творили історію та рухались уперед.
Дякуємо кожному із вас за підтримку та допомогу. Без вашої підтримки нам би було важче працювати та інформувати вас.
Дякуємо, що щодня довіряєте нам та читаєте.
Дякуємо, що не залишаєтесь осторонь різних питань міста та допомагаєте їх вирішувати.
За цей рік продуктивної роботи наша армія читачів зросла до 40 тисяч кам'янчан. Дякуємо, що ви з нами.
У новому році бажаємо кожному з вас миру у вашому домі.
Здоров'я вам та вашим рідним, щодня тільки гарних та позитивних новин.
У новому році не підведемо вас.
Та спільно будемо творити новий сучасний об'єктивний інформаційний простір.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.